Друзі, усіх вітаю тих, хто слідкує за кулеметним підрозділом дев'яносто третьої окремої механізованої бригади. Ми зараз знаходимося, наш підрозділ у Донецькій області, це Бахмутське, Бахмутський напрямок. Хочу сказати, що я приїхав забирати наш крокодил броньований. Ми віддали його хлопцям, і вони повністю робили ремонт. Вони поміняли повністю нову раму, поставили і усю ходовку, бо все згнило і під навантаженням, то що він броньований, просто все порепалось, полопалось, і оце ми його забираємо. У нас розбило дуже багато машин, які на евакуацію, зосталась одна. Ну, ви вже бачили, що у нас е, наш «Опель» побила касетка, і тому дуже швидко зробили цю машину, і вона їде на передову для того, щоб вивозити ранених, привозити боєкомплект і возити особистий склад. Дякую всім, хто скидає нам гроші. Ми дуже швидко завдяки вам все купуємо, все ремонтуємо. Вже купили два комплекти коліс на «Опель», тому вже є колеса. Ще у нас зостались гроші. Ми вирішили ще купити тепловізори гарні, бо те, що нам передавали волонтери, деякі вони трошки не добивають. Вони на вісімсот метрів йдуть, а нам треба на два кілометри. Тому продовжуйте нам допомагати. Ми на ці гроші будемо купувати. Нам треба два тепловізори, вони по сто тридцять тисяч. Недешево, але це життя, це наша перемога. Ми затарили вже сюди колеса. До речі, дякую хлопцям з Дніпра, волонтерський центр Ньюз Дніпро один, ось Дмитро.
Хлопці, всім привіт.
Дмитро керує усім процесом. Хлопців дуже багато, але зараз шість ранку. Він приїхав, нас грузе. Дім, Дім, що ти нам від кого передаєш? Що
Е, так, е, дивіться, добрі люди передали нам мастило, е, політрон, там силочка, напевно, буде е, під відео.
зроблю?
Е, деякі масла вже залили в машину, та ще залишилися. Дуже гарні, витривалі масла під умови хлопців. Це ідеальне рішення, як на мене.
До речі, мені сказали, що Політрон там нам зробили такі бризкалички для автоматів, бо вони дуже сильно ржавіють, і сказали, от якщо їм збризкаєте, ви витрете, буде плівочка така і не буде ржавіти. Ми перевіримо і я обов'язково вам ще у слідуючих відео покажу.
Так, також волонтери зі Львова передали також з побажаннями. Трохи гуманітарки, тут їжа така.
Спрей від комарів, енергетики — це все, що потрібно хлопцям дуже-дуже і завжди. Також волонтери з Дніпра затарили там і згущенкою, і різними е, тушонкою,
Консерви.
консервами з риби, також там крупами, макаронами. Ну, дуже-дуже багато, воно там вже заставлене. Ну, то хлопці то будуть їсти, і головне, щоб вони були ситі, в них були сили. Також е, хочу трохи приділити уваги бронежилетам.
Так, до речі, новий бронік Дімас підігнав.
Ось на Андрія.
Одів він дуже такий міцний, бо тут, розкажи, які його властивості.
Так, я за, зараз розкажу. Це колаборація наша з магазином тактичного спорядження Defender. Це бронежилет е, американський, сам по собі був, але ми його зробили повністю регульованим, трохи більшого розміру. Тут балістика по всій площі, е, спина, перед, плечі,
Щоб ви розуміли, це плита така балістична, яка витримує другий клас, ну, від осколків сто процентів.
П М, ну, другий клас. Від осколків це найважливіше. Також ми доробили кевлар е, на пах та на сраку, щоб все було ціле.
Страху. На попку.
Це дуже важливо. Зараз кевлар дуже-дуже проблематично знайти, але ми знаходимо. Також ми робимо, як на Андрії зараз, ошийники кевларові, також, щоб захистити артерії. Є сім сантиметрів, є дев'ять, але я думаю, Андрій також залишить силочку і подивитесь.
Так, і, і, і ці ошейники такі кевларові роблять тільки вони в Україні, от такої якості. Вже перевіряли, я в якомусь відео хлопці дали нам для тест-драйву один ошейник, ми його повісимо на позицію на дерево, то що там луплять постійно, і ми подивимося, як тут застряють чи не застряють осколки від міномета та арти. Ми його перевіримо і буде окреме відео.
Так, ось цей бронежилет Андрія, і також минулий бронежилет Андрія ми трохи доробили, вклали в бокові пластини також з кевларом. Ось я вам покажу. Бокові пластини — це Саньку ми зробили. Він водій і має бути у повному захисті, тому цей бронежилет сьогодні буде вже у нього.
Да. Сьогодні Саньок, Саньок зараз у нас займається ремонтом четвірки. Ви питали, що з нашим пекельним пепелацем. Все працює, все добре. Ми поміняли там карбюратор і загнали, хлопці зробили повністю ходову. Зараз Саньок його забирає, і ми з ним зустрічаємося і їдемо на передову вже двома машинами. І хочу сказати, що дуже важливо там для новичків, які спрашують, що важливо для бронежилета. От дивіться, у нас поранені є і е, Дуже багато, що вони вс- усі в бронежилетах, але заходять осколки іменно в бочину. Тому оці бокові вставки та пластини дуже важливі. Якщо є можливість, купуйте їх, вставляйте рідним своїм і х- хлопцям. Ну, х- якщо треба, хлопці все проконсультують і все скажуть, які лучше. Тому що є кер- керамічні, є металеві та кевларові. Во- Вони різні є, різних розмірів. І бок- Боковинки всі дуже, дуже важливо. Дуже.
На цьому бронежилеті також.
От. Тут, тут теж дороблено. Тут повністю, повністю все кевлар, повністю. Плюс ще пліти, тут натовські пліти ще стоять.
Керамічні також.
Керамічні.
Е, не забувайте про вагу. Е, бокові плити, вони важкенькі, особливо металеві, а кевлар, він майже нічого не важить та захищає від осколків дуже спокійно. Тому дуже класна річ, не забувайте, кевлара зараз дуже мало, але пишіть нам, ми робимо індивідуальні закази, ми стараємося зробити так, щоб всі наші хлопці були у максимальній безпеці. Це головна наша задача.
Так, а ми продовжуємо боронити нашу Україну. Ще раз дякую хлопцям з Ньюс один. Е, е, дуже гарно, що є, є такі хлопці, які е, т- е, с- витрачають свій час на те, щоб е, усі е, солдати, які боронять Україну, були екіпіровані правильно, бо безпека – це насамперед дуже важливо. Е, Ми їдемо на передову, ми перемагаємо, хочу вам сказати. Е, Ми непереможні. Слава Україні, слава З С У, а Путін гандон!
Гандон!